На твою думку, чи буде так, що Фонвизин застаріє?
Я дуже сподіваюсь, що це станеться, тому що я це бачу лише в одному варіанті. Коли все буде добре. І не просто добре, всі будуть багато жити. Коли багатство буде ось тут, у всієї нації. Але забувати про нього не слід, тому що ми знаємо, що коли нам погано, у нас болить зуб, ми йдемо до стоматолога, до професіонала. Він нам допомагає, потім у нас все добре, зуб не болить. Ми про нього не думаємо кожного дня. Але ми пам'ятаємо, що якщо у мене щось заболить, я знаю, що є людина, яка мені допоможе.
Ну, профілактику зубів.
Тому, та, я дійсно, я дійсно сподіваюся, я дійсно сподіваюся, що настане такий момент, коли ми не те, що забудемо, а скажемо, що фух, тепер Фонвизин нам довгий час не знадобиться як е, така швидка допомога, що болить, і я не знаю, що робити.
Ти робиш кожен день, чи ждеш, коли слідущий раз підеш знову до нього?
Але забувати про нього не слід, так само, як і про Шевченка, і про Українку Лесю, і про Григорія Сковороду, і про Павла Тичину. Ці всі люди, там Василь Стус, наприклад, з... їх немає вже дуже давно, але забувати про них повністю не можна, тому що тоді, ну, будемо деградувати. А ми всі бачимо наслідки деградації.
Де жив Фонвизин, в яких колах обертався?
Лише одна думка про те, що він був другом Бенджаміна Франкліна, натякає на те, що це був рівень повище, ніж прислужувати владі і розповідати про якісь казочки, і що все було добре.
Ну, він служив владі, він статський радник, і його брат теж. Але те, що він був е, нащадок е, лифляндських лицарів, і він зустрічався в Парижі, дійсно, і е, так, така думка є, що Бенджамін Франклін як е, прообраз Стародума. Снится всякая гадость. Что? То вы, маменька, то вы, папенька. Як ти розумієш цю, цей вислів?
Це вислів недоросля. Так?
Так. Не хочу учиться, хочу жениться. Зараз не так чи так, як цей афоризм живе?
Е- Та він живе, знаєш, вічні істини, вони відрізняються від сучасних афоризмів, як позолочена карета від Мерседесу. Він є, і дійсно зараз ми бачимо, що є... Хоча Недоросль, бачимо, таким зображеним недолугим, але він дійсно сказав, що ну якась така гидота, що ну таке якесь мені щось сниться, не знаю. Я б такого не хотів. Тобто ця фраза натякає, що він не хотів би такого життя, як у його матері.
Навіщо було вчитись, якщо в помісті, де вони жили, це зовсім не потрібно було практично?
Так, навіть коли мама сказала, що і століття люди без цього жили, і ти проживеш, і все в тебе буде добре. Але якщо ми хочемо хоча б на крок, але здвинутися вперед в своєму розвитку і в своїх досягненнях, розумових або фізичних, ми повинні працювати над собою. Не можна просто стати на місці і прожити все життя ось так. Ми або так, або так.
З чим ти б порівняв би недоросля? З якими творами недоростка б порівняв, які ти знаєш?
Мені здається, що Кайдашева сім'я. Абсолютно різні твори, я абсолютно згоден. Але я побачив якусь паралель з тим, як е, кожному начхати. Вчителі вчать, аби як він тупий, він не розуміє. Він невіглас. Ми навчили, ми ось тут отримали те, що хотіли від матері, і все. В Кайдашевій сім'ї щось схоже. Кожен живе сам собі, всі забули, що ми сім'я, батько взагалі там десь потонув, його чорти забрали. Ну, кожен намагається жити сам по собі, і ніхто не хоче, щоб сім'я була дійсно сім'єю, одним міцним кулаком, який тримається за рахунок одне одного. І тут щось схоже.
Я
Матір хоче для сина, її брата обманули, ті там щось бігають, ці фіркіни всі. Стародум спостерігає.
задати слідуюче питання. Недоросль, цей недоросток, він написаний просто, щоб поржать? Це ж комедія,
Мені здається, Фонвізіну, як автору, було і смішно, і грішно, як то кажуть.
на твою думку.
Тому що з висоти його польоту це все дійсно таке якесь, як так, ну, така іронія, як так люди взагалі можуть жити, ну, будучи такими недолугими. А з іншого боку, він дійсно розкрив для усіх, що такий стиль життя і такий рівень життя є і по сьогоднішній день, і він не те, що розвинений, він просто, ну, куди не глянь, куди не плюнь, він кругом є. Нав- навколо нас, так.
Пройшло двісті п'ятдесят років, а все це існує, так?
А він, а він навколо нас.
Там.
Трошки е, більш змінені правила гри, з'явилися якісь закони, людей не можна бити просто так, не можна знущатися, морально задівати честь. Але все одно всім, якби, такий стиль життя подобався, тому що він деградизований.
Хорошо, що судариню Простакову помилували в кінці.
Добре це чи ні?
Я думаю, що з горя можна було б начудити багато лиха. Але Простакова досить суперечливий персонаж, і говорити про те, гарно чи погано, я собі не дозволю, тому що я не маю такого рівня розвитку, як Фонвізін. Я не можу передати всю глибину його мислення стосовно Простакової.
Екатерининский дворец – летняя резиденция императрицы. Она здесь устраивала праздники для петербургской знати. Праздников было так много, что для них составлялось специальное расписание. По долгу службы Фонвизин был обязан бывать на светских мероприятиях. Постоянные сплетни, интриги, подхалимство. Это ему все, конечно, не нравилось. Однако он был открытым и общительным. Высшее общество его любило и пока еще не воспринимало фонвизинскую иронию на свой счет.
Народу было преужасное множество. Но клянусь тебе, что я совсем тем был в пустыне. Не было почти ни одного человека, с которым бы говорить посчитал я хотя за малое удовольствие.
Так, Митрофанушка, цей син поміщиці, який його образ думок? Ну, сьогодні наші намісники, які є, ну, вищою владою, як їхній благоустрій, як вони себе ведуть,
Знаєш, була така гарна фраза.
як проводяться ревізії, чи є правдіни, бачиш ти правдіних серед них
Та я пам'ятаю фразу з фільму «Поки не зіграв у ящик», «Да у меня ванная глубже тебя».
сьогодні?
Та твоїх думок, бажань і твого бачення. На сьогоднішній день таких мітрофанушек багато, які е, мають жагу лише до гарних машин, гарного життя. Ну, з чим асоціюється гарне життя? Багато грошей, гарний маєток, будинок і там життя в своє задоволення. Але ніхто не говорить про те, що життя в своє задоволення буває різним. Хтось уявляє собі життя в задоволення, це коли він двадцять чотири на сім валяється на дивані, нічого не робить. Хтось уявляє життя в задоволення, це коли через зайнятість і через м- необхідність себе немає вільної хвилини, але коли вона заявля... з'являється, ти відчуваєш задоволення від того, що ти ліг, читаєш книжку.
Як так легко бариня Простакова знає, де треба бути деспотичною, а де треба бути ласковою і терплячою?
Вона... Вона ж матір. Вона відчуває, де кнут, а де пряник, як то кажуть. Але все одно вона є не досить майстерною в цьому плані.
Добре б було б, щоб зараз були поміщики та холопи, був цар самодержець.
Ну, вони є. Просто, я ж кажу, більш е- вишукана форма.
Ну це б добре було б.
Ми живемо в суспільстві, котре прагне рівності. Щоб у всіх була свобода, своя думка. І я думаю, що ні. Тому що коли ми опиняємося в суспільстві, а ми в ньому є, і бачимо, що, ну, зрозуміло, що кар'єрний е, зріст, він у кожного різний. Але не повинно такого бути, що хтось від когось залежить на всі сто відсотків не тому, що він бачить геніальність в цій людині, або що може в нього навчитися, а чисто тому, що його там стан або його соціальне становище на даний момент є привабливим для людини. Ці присмикаючіся люди, які шукають у всьому вигоду, погано закінчують.
Від чого страждала поміщиця Простакова? От як у неї забрали кріпаків, і вона там казала, помниш, нічого вже содрать не можем.
Так.
Така біда, така біда.
Це іронія з боку Фонвізіна виражена через Простакову. Тому що, на перший погляд, вона страждає від того, що в неї немає того, з чим вона прожила все життя. Але вона не бачить, що її вивільнили від цього. Їй зняли тягар, який вона ніколи не відчувала. А це великий гріх. Вона поработила людей і навіть цього не знала. Їй зняли гріх. Хоча це було і проти її волі, але їй зробили краще. Так само, як, знову ж, проведемо паралель похід до стоматолога. Нам боляче, але нам стало легше. Хоч ми його і проклинаємо, що він нам зробив боляче, але зуби то не болять.
Ось зараз тобі шістнадцять років, а там Митрофану було теж шістнадцять років. І ти розумієш, от, ну, чому його називали Митрофаном. І ось там Софія висказала таку фразу, що достиг уже последней степени своего совершенства. Чому у неї така думка була? Це ж тільки шістнадцять років.
Ну, дехто і раніше може дістатися свого певного бар'єру. Ось є у людини стеля, і вона її не може пробити. Але, ну як, може і може, просто немає гідного вчителя поруч, який би допоміг.
Так, а тоді сенс, сенс життя далі що робити?
Якщо людина хоче пробити цю стелю, їй потрібен гідний вчитель з молотком, який їй допоможе.
Тобто не Цифіркін, так?
Все залежить від того, хто поруч з нами. Якщо я не можу, мені хтось повинен допомогти. Якщо ніхто не може допомогти, ну тоді це край.
Він сам не може зрозуміти, що йому потрібно далі. Він, людина ось розуміє так: я закінчив школу, у мене є освіта, я вже вивчився. Я закінчив інститут, я вже вивчився, я все знаю. Навіщо мені вчителі? Я вже все знаю.
На це, на це і потрібні батьки, тому що батьки, е, хоча б з погляду того, що вони прожили ціле життя, повинні розуміти, що коли дитина каже «я все знаю», це не значить, що вона все знає. І батьки, які мають життєвий досвід, повинні підсказати та привести до дитини вчителя. Тому що вчитель сам не прийде, це дуже рідкий, рідкісний випадок, коли вчитель сам каже: слухай, ти недоросль, я тобі допоможу. Але це неймовірна вдача, коли людині ніхто не може допомогти, і вчитель сам її знаходить.
В інших країнах читають недорослі?
Так. Це багато і пострадянські країни, і інші. Я знаю відносно багато людей, котрі пишуть на форумах, що їм дійсно цікаво почитати літературу інших країн. Там є глибина.
Як... Які наслідки неякісного виховання? Що буде далі, якщо у людини обмежене уявлення про дійсність?
А ми бачимо все зараз. Для цієї людини все впирається в фінанси. Вона, якщо вона є недовихованою, вона не буде жити собі в задоволення, вона буде, буде прагнути жити краще, ніж всі. Ми маємо бути вище, ніж Європа, Україна ворог, вони в нас були рабами. Як там казав наш е, Манкурт Соловей? Україна – це була собака, яка була біля ноги, а тут вона кудись побігла. Це недостаток виховання. Це людина, котра думає, що вона буде гарно жити, якщо в її дітей будуть раби. А виховати свою дитину, щоб вона обходилась сама без рабів, набагато складніше, ніж сказати «Україна собака» і розказувати «Слава Путіну».
Як наказують шахраїв за шкоду?
Дивлячись де.
А як треба наказувати шахраїв вчителів, на твою думку?
Шахраї з'являються тоді, коли в них немає виховання і вони не навчені. Або вони не знають, що за це буде, або це буде, їх не страшить.
Ну, яка їх відповідальність? Вони ж потім вирощують цих недорослів.
Відповідальність полягає в тому, що є країна, в якій не вистачає законів та порядків.
Ось ти...
Або ці закони не виконуються. Коли людина відчуває, що їй за це нічого не буде, вона це робить. Коли росіянам сказали, йдіть, грабуйте, вам нічого не буде, вони це роблять.
Потім їх починають вбивати, і вони вже думають, як спасати свої життя.
Яка, яка відповідальність вчителів? Ти говорив про університети, ти говорив про школи, вони десять років вчать дітей. Е, все. І вони сьогодні йдуть вбивати, за це отримують заробітну плату, приїжджають, приїздять додому, і ось вони радуються. Їхні діти, що мій батько машину купив, то зробив, бо він їздить в С В О і вбиває українців. То е, яка відповідальність вчителів за це навчання?
Все впирається в відповідальність вчителів. Вони недовиховали цих людей, потім вони, ці люди поїхали, і вони грабують в іншій країні, вбивають і ведуть себе, ну, це не люди.
Вони, вони що, не розуміють ці вчителі, чому вони вчать?
Ці вчителі продовжують навчати по такій, по такій самій системі дітей цих людей. А діт, так, а діти, котрі хочуть вибитись із системи і бути особистістю, стають ворогами народу.
Система. Ось.
І вони в усьому класі цькуються, тому що, тому що коли десять е, там е, манкуртів сидить навколо тебе, і всі кажуть, а, вот ты не такой, как мы, а нам тут учительница сказала, мы хорошие, а ты плохой, потому что у тебя своя точка зрения. Ти серед них не можеш знаходитися, тому що, ну, це просто небо і земля. Коли діти підходять до вчителів і кажуть, а почему мы должны убивать украинцев? Это плохо. А вчителі бісяться, бо вони не знають, що сказати. Бо вони не вчителі, ось і все.
Яке ставлення до кріпаків у поміщик, ну, у поміщиків, ну, в частності у простакових? Яке ставлення, як вони відносяться?
Та жахливо. Коли немає... Я міг би порівняти це зі ставленням Червоної королеви в Алісі країні чудес. Коли до них ставляться в першу чергу не як до іншої людини, котра просто за рангом трохи нижче там, ніж я. А коли себе поводять так, ніби людина, яка родилася і жила точно так же, як і я, вона повинна чомусь прислужувати мені. Ну а чому так? А, тому що знать. А чому вона повинна тоді прислужувати моєму сину, який взагалі нічого не добився ще в житті? І він взагалі не дорослий.
Це описані проблеми двісті п'ятдесят років назад давнини. Чи зараз таке відбувається?
Так. Більш в... трошки в іншій формі. Стали трошки більше розмовляти, трошки більше думати. Раніше просто били. Хоча і зараз б'ють, ну, дивлячись де. Трошки окультурилися, але я не можу сказати, що повністю, тому що якби окультурилися повністю, то кріпаків та рабів не було б.
Як називалася епоха, у яку жив Фонвизин?
Ти вже говорив, просвітницька, просвіщення, да?
Ну, епоха, епоха так, просвітницька, просві...
Ну, вона називалась для вузького круга, для дворян, не для е, холопів, не для кріпаків.
Епоха просвітництва, ось так.
Та, та, та.
Так.
Чому називається твір «Недоросль», якщо він зовсім другорядний персонаж, цей Митрофанушка? Чому «Недоросль» називається? Не по-іншому.
Тому що на сьогоднішній день, і як і тоді, другорядних персонажів на порядок більше, ніж Стародумів. Назви е, твір Стародум, і будуть читати люди з відповідним, якби, рівнем, котрі, якщо навіть не є стародумами, але до цього тягнуться. Коли ми бачимо, о, недоросль. І люди починають вчитуватися, а чому недоросль? І таким чином починають мислити. А може я недоросль, а може ми усі тут недорослі.
Коли ти читав, були незрозумілі для тебе слова? Як ти розумів їх?
Я, чесно кажучи, найбільше не розумів в деяких моментах Стародума, хоча він казав абсолютно доступно е, конкретні фрази. Але коли вчитуєшся, розумієш, що він насправді має на увазі, дійсно, ну, Стародума може зрозуміти тільки людина, яка йому покірна. Не може Цифіркін зрозуміти Стародума. Софія може.
Ну, це сліпа віра, чи це е, розширена свідомість? Що це
Це людина, яка признає, яка визнала його геніальність та його, його підготовленість і інтелектуальний рівень. Це не сліпа віра.
твердолобі дворяни вершать судьби, то й долю підвласних їм холопів. І холопи, холопів за людей не вважають. Чому це, це так коїться і, на твою думку, який вихід?
Вихід, пам'ятаєш, була загадка про мавпу, у якої є ключі. Вихід полягає в тому, щоб навчити твердолобих дворянів не бути твердолобими. Вони тільки з доброї волі можуть...
Тобто їм дали людей, і цих людей не тільки там, ну як вони експлуатують, їх навчити потрібно, як жити в цьому світі.
Та, та, з-під палки, з-під палки твердолобих ти не навчиш. Вони будуть намагатися втікти від е, навчання.
Тобі жалко було судариню Простакову в кінці, коли в неї відібрали майно, і син відвернувся від неї?
Е, досить е, серйозне питання, тому що з одного боку, дійсно, вона, як мати, я її розумію абсолютно, що вона хотіла найкращого для свого сина, найкращої долі. Але усі ми знаємо, що життя є справедливим, навіть якщо на даний момент ми думаємо, блін, та це несправедливо, ну що ж всі проти мене? Ми все одно знаємо, що кожен отримує по заслузі. Навіть якщо ти вчинив щось рік, два, десять років тому назад, воно повернеться. Або гарне, або погане. Тому я спочатку так віднісся до цього, ну невже не міг Фонвизин зробити так, щоб всім було добре? А виявляється, ні, він зробив все абсолютно правильно. Не може всім бути добре, поки хтось хоче бути краще там, ніж, в поганому сенсі цього слова, краще, ніж інші.
Скільки раз ти посміхався, коли читав Фонвізіна?
Я старався зайвий раз не звертати уваги на емоційність, я хотів вдуматися е, в саму суть, в саму суть цього твору.
Дело в том, что в середине восемнадцатого века весь репертуар русской труппы состоял из переводных пьес. Ставились комедии Гольберга, Мольера, Реньяра. Петербургская публика хорошо встречала комедийный жанр, однако заграничные пьесы были, конечно же, далеки от русской реальности. И зрители думали, что осмеивают не их, а иностранцев. Фонвизин хотел этот угол зрения изменить и делать комедии о русской действительности.
Попы стараются обманывать народ. Слуги дворецкого, дворецкие господ, друг друга господа, а знатные бояре нередко обмануть хотят и государя. Овечки женятся, плодятся, умирают, а пастыри притом карманы набивают. За деньги чистые прощают всякий грех, за деньги множество в раю сулят утех.